Всім привіт! Ви на каналі KatiSuo, мене звати Катя і гарного перегляду! Сьогодні я хочу вам показати процеси, проекти, покупки і все те, що я робила в травні. Почну з покупок. Так, покупки, напевно, що будуть першими. Я почала купляти пряжу в секонд-хенді. Так, у нас є тут секонд-хенд, в якому є можливість купити пряжу шерсті, шерстяну саме пряжу, і використовую, я її використовую на шкарпетки. В неї немає маркування взагалі. Просто кольори. Я приходжу, беру поєднання, яке мені подобається, <clears throat> і потім творю, що мені потрібно. <laughs> Отак от. І, напевно, що я покажу вам з цієї пряжі пізніше я зв'язала шкарпетки чоловічі. Це така була перша покупка. Не знаю. <laughs> На жаль, немає маркування, але прикольна пряжа, вона тепла. Я в'яжу домашні шкарпетки, в'язала тоненькі, які можна вдівати в чоботи, але я вдома мені потрібно багато шкарпеток, і тому для домашнього користування я в'яжу шкарпетки різних кольорів. Так. Я не знаю, можливо, зараз ще є розпродаж пряжі, був у Drops. І там була пряжа з альпакою на розпродажі, і я взяла собі пряжі.
Niin, joo. Tai sitten mä teen sit jotain, tai sitten vuokrataan. Joo. Niin. Ää, varmaan haluan sen kotiin koodin. Tää on kaksi neljäkymmentäviisi. Sä otat sen. Joo.
Та-да-да-дам, та-дам-дам-дам. Зараз, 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 давай, давай, давай. О, у мене все вийде. Отак от. <laughs> Отак от. Так, це пряжа. У мене тут одинадцять моточків Drops Nepal. <clears throat> Так, Drops Nepal.
Отака пряжа. Я думаю, ви всі з нею знайомі. А, це був перший такий мій, така моя покупка, де я не купляла пряжу під конкретний проєкт. А, хочу вам розказати трішки про себе. А, коли в мене лежить пряжа просто так, то я, ну, я якось втрачаю інтерес до в'язання. Я не знаю, як це працює, але мені, мені потрібно купляти пряжу під проєкт. Тобто, коли я приходжу в магазин, я вже знаю, що я хочу, що, ну, що я хочу в'язати. Я просто купляю цю пряжу. А, от такий от, ну, такий прикольчик у мене є. <laughs> От. А ця покупка була не запланованою, тому що була знижка тридцять відсотків на Drops з альпакою. І я вирішила, що саме зараз мені потрібна пряжа. А, але це така прикольна пряжа, в сімдесят, тут сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грамів. А, і вона така достатньо пухкенька. А, і я так подумала, а чому б мені не взяти такий колір, який е, можна, ну, одягнути під все. Думаю, зв'язати з неї кардиган, тому що кардигана в мене немає. Кардиган я жодного разу ще не в'язала. І я так подумала, що з Непалу буде дуже теплий светрик. І ну просто я не хочу настільки теплий светр. Вона, я все ж таки думаю, що вона буде трішки колотися, якщо, якщо буде так дуже близько до шиї. А, і я так подумала, що, напевно, я зв'яжу щось типу кардигану. Я не знаю, мені хотілося б зв'язати щось за описом, але де б знайти е, такий опис саме, можливо, під цей метраж. Я ще не в'язала ніяких зразків, е, тому що, по-перше, в мене немає спиць п'ятірок. Цю пряжу, я думаю, що потрібно в'язати на п'ятірках, а можливо на п'ять з половиною. Але в мене немає цих спиць, то мені ще потрібно і спиці купити. От, і, <clears throat> ну, і так вийшло, що цю пряжу я купила просто так. <laughs> Я думаю, що одинадцять моточків п'ятдесят грамів, по п'ятдесят грамів мені вистачить на такий кардиганчик добрий. Хочеться, щоб в нього були м, рукави, якісь, можливо, з візерунком. А взагалі я люблю лицьову гладь, і в лицьовій гладі я так подивилася відгуки на цю пряжу, то вона дуже гарно виглядає. Але і візерунки, можливо, якісь навіть арани. Тобто, можливо, пілочки були б і спинка були б просто лицьовою гладдю, а рукави такі, знаєте, з аранами, з косами, з якимось. Ну, щось таке хочеться, щоб можна було вдягнути під джинси, щоб було це так просто, стильно. От мені чогось такого захотілося. Я не, я жодного разу не в'язала з цієї пряжі, і тому це буде такий а, перший мій досвід. Я потім вам розповім, як вона себе веде в в'язанні. Ну, я думаю, що в'язати з нею буде приємно, швидко, вона товста пряжа, то, то все буде добре. От такі в мене були покупки. Так, це Drops Nepal. Так от, проєкт у мене буде такий. Так, були ще покупки. Я купляла під проєкт Drops Air, але Drops Air не був на знижці. Я просто його купила, тому що а, мені дуже сподобався колір, і я дуже давно хотіла спробувати цю пряжу. І я вже почала і майже закінчила проєкт, і зараз я вам його покажу. Ну, та-да-да-дам. Так, перше я вам покажу такий моточок. Дивіться.
Так, що я там купила? Буду, наче каченя жовтеньке. <laughs> Такий класний колір, слухайте, що захотілося такого яскравого. І от так от.
Це Air. А, така шнуркова, це шнуркова чи якась, ну, шнуркова пряжа. Такий шнурок набитий пухом альпаки. Чи альпаки, ну, вибачте, я точно не знаю, як це називається. От. І от такий в мене.
Неочікувано для вас і для себе я ввірвалася в це відео з новим светром. Я вже тут зробила, можна сказати, найголовніше, це вив'язала реглан і вже відділила рукави, і отут це я перший ряд так зробила, і згадала, що я вам його не показала. Тобто я не зробила жодного знімку <laughs> цієї роботи, і от, думаю, покажу вам. В'яжу із Drops Air Mix. Це така меланжева пряжа, я думаю, ви всі знайомі з нею. Вона така невагома майже. <laughs> От, колір сорок. На камері він, ну, він не передається, тому що він не такий блідий. Я, можливо, вставлю вам фото. Я робила, я робила фото на вулиці цієї пряжі, тобто колір такий дуже делікатний. На п'ятдесят метрів тут, точніше на п'ятдесят грамів, тут сто п'ятдесят метрів. Я в'яжу спицями чотири з половиною. Хоча рекомендовані спиці п'ять, але в мене їх просто немає. У мене просто немає цих спиць, і Я зробила зразок, попрала його, і мені здалося, що достатньо таке гарне полотно. От. Я не знаю, що буде, <laughs> що буде саме з цим виробом, але мені подобається. Мені подобається, що воно не, ну, воно таке достатньо м- як не забите, але воно не просвічується. І мені це подобається. Е, набирала дев'яносто петель, робила реглан, робила... Е, так, я ходила туди-сюди. Якщо, я думаю, якщо ви знайомі з регланом, то набирала і робила таку, у мене є там схема, тобто я ходила спочатку сюди, тут назад, сюди, назад, потім. Тобто я так робила, щоб в мене була а, тут спинка трішки довша, ніж перед. Отак от. А, зараз задоволена роботою. Напереді у мене дев'яносто шість петель плюс петлі по одній петлі реглану. На спинки те ж саме. Зараз і набрала я по десять петель е, на підрізи. Отак от. Набирала і цього разу набирала з нитки основного кольору на підрізи. Якщо у, у своєму жакарді я на додаткову нитку набирала підрізи, то тут я вирішила спробувати, чому би ні, зробити такі підрізи. Ну, подивлюся. Я купила триста п'ятдесят грамів цієї пряжі. Не знаю, як, як, який буде розхід. Будемо в'язати, все вам детальніше розкажу. Дівчатка, у нас майже пряме включення. Я вийшла на балкон, щоб якось вам ближче показати, щоб правильно якось передати цей колір. Я вже пров'язала, ну так, трішечки, можна сказати. Мені дуже подобається, що виходить. Він такий, знаєте, він е, легенький і дуже теплий, взагалі не колиться. Взагалі, просто я, я в шоці. От. Ну, такі в мене, можливо, поближче. Якось вам покажу. Але це точно не мій останній світер з цієї пряжі. Тобто я хочу ще з цієї пряжі ще можна в'язати жакардом. Чому би ні? Я бачила, дуже красиві речі виходять, і я, я просто в шоці, наскільки це тепло. Я от зараз стою на балконі, у нас сім градусів сьогодні, і, ну, достатньо холодно. І тут просто таке, я не знаю, така хмаринка. <laughs> Мені дуже подобається. Такі проміжкові результати.
Є проект. Катю, давай. Там-тарадам-там-там-там-там, там-тарадам-там-там. Дивіться. Дивіться, що в мене є. У мене тут спиці можуть битися. Е, я зв'язала цей, ну, я не знаю, це, напевно, що не светр, це... Що це? <laughs> Це джемпер, так? Це джемпер? Тобто ж горловина, дивіться, яка джемпер це. Так, це от вперед. Ну, такий колір. Я вважаю, що е, він мені личить, але, на жаль, камера може не точно передавати е, саме цей колір, тому що я декілька разів пробувала його засняти. Ну, я підзйоми додам. Так, це реглан. <laughs> Це мій перший реглан. Я в'язала його, виділяла тут, коротше, тут така схема. <laughs> Тут є прям схема. А, набирала дев'яносто петель на спиці три. Так, резинки я в'язала на спицях три, тому що Drops Air взагалі не тримає резинку і, бачите, воно така вийшла доволі прикольно. Особливо мені подобається низ. Низ вийшов такий дуже гарний, мені здається. От. Набирала на спиці три, в'язала така тут горловина, вона така двойна. І, і що далі? І розподіляла петлі на регланні лінії. От, і вив'язувала реглан, скільки мені потрібно. Потім дов'язала реглан, ну, реглан я вже лінію реглану пров'язала, все замкнула по колу, да, в коло замкнула і по колу в'язала, просто я приміряла, скільки мені потрібно, і в'язала отак от. І мені так подобається. І ви знаєте, ця пряжа, слухайте, я коли її в'яжу, вона мені пахне, вона мені пахне якимось таким полем, де м, вже лежить сушена трава, от, і молоком якимось. Боже, ну це так пахне, я не можу вам передати. Дуже такі <laughs> спогади навіює, навіює цей запах, і, ну, прикольно, але воно ні, воно не пахне, не воняє. Такого неприємного запаху немає. Ні, це... І от у мені залишилось, я думаю, що сьогодні я вже дов'яжу цей светр, але я хотіла дуже засняти це відео, тому що я давно не випускала відео, вже хотілося щось вам показати, в мене вже тут є. Але думаю, блін, це світ, светр, поки я його зараз попру, потім він висохне туди-сюди, і це вже буде довго. Тому я зараз показую вам такий результат, а пізніше, можливо, в е, шоцах, так, що це там? От, можливо, покажу вам такий уже кінцевий результат пізніше.
Ну так, і що? Ну, от светр, <laughs> так. Светр я в'язала. Більше, більше такого нічого. Із великих процесів я взагалі в'яжу процесом, як вам сказати, мені потрібно, щоб в мене було в роботі один був процес просто великий і один маленький. Із маленьких процесів я беру шкарпетки. І зараз у мене є одні о-о, чоловічі шкарпетки. От такі. Вони теж зв'язані з а, пряжі, яка з секонд-хенду.
Ну що, виходжу до вас <laughs> зі своїми такими процесами. Я вам показувала цю пряжу, яку я купила у нас у секонд-хенді. От, і я вирішила в'язати з неї шкарпетки у дві ниточки, тому що це така е, вовна. І хочу вам сказати, що в дві нитки я в'яжу спицями номеру три.
Це така дуже шерстиста пряжа. От такі от чоловічі шкарпетки. А, я тут залишки в мене були такі, я використовую такі от залишки. Я купила отакий кейк один, і ось коричневого кольору. І ось у мене пішов якраз коричневого кольору сюди один кейк. І я просто додала, що в мене було. Просто додала. Прикольно, прикольно, чому б ні? Дуже такий прикольний колір, вони теплі, в них е, дуже класно спати. Шкарпетки, все. <laughs> Шкарпетки, все. Я зв'язала одні шкарпетки, і ще в мене є один процес. Я зараз вам його покажу, але тут такий, у мене така сумочка, бачите? Так. Зараз покажу, покажу. Ось такі в мене є ще тут шкарпетки. Ну, вибачте, що я вам в такому вигляді це показую, але це життя, це такий е, реальна такий процес, який я в'яжу. От дивіться, я почала. Це всі кінчики такі. Е, отакої. От така шкарпетка. І тут є вже другу начало. Так, от, друга. Коротше, в'яжу теж у мене з пряжі з секонд-хенду. Не бачу ніяких проблем в'язати з цієї пряжі. І, знаєте, це навіть цікаво, тому що ти ніколи не знаєш, ти просто вибираєш пряжу по кольору. Ну, я, я так роблю. Я вибираю пряжу по кольору, мені подобається якось поєднання. Там є ваги, ця пряжа продається за вагою. Я беру просто моточки, ставлю їх і така думаю, ого, ну, думаю, сто двадцять грамів пряжі. Ну, напевно, мені вистачить на якісь на жіночі шкарпетки, ну, там сто грамів, так. Зрозуміло, що цю ниточку, бачите, вона така тоненька, от саме ця, я її буду в'язати в два складення. Шкарпетки, звичайні, в'яжу на спицях три. Так, на спицях три.
І на два з половиною можу ще в'язати. Поки мені потрібні такі процеси, які мене заспокоюють, в яких я прикладаю дуже мало зусиль на вив'язування якихось деталей. Поки що якось мені хочеться саме простоти, коли я сіла і можу в будь-який момент взяти в'язання, і мені не потрібні ніякі схеми. Я, ну, вибираю такі проекти, які на даний момент мені зрозумілі. І е, якось просто в'язання допомагає мені розслабитись. І якщо я хочу розслабитись, я просто беру прості проекти. А коли мені хочеться саме творити, щось, знаєте, таке створювати, коли хочеться мені творчості, то я, звичайно, якось мені, напевно, от у мене була Лопапейса, мені хотілося творчої, якогось такого творчого підходу. От, і... А зараз просто лицьова гладь, як ви можете побачити. А, до речі, хочу сказати, що в цьому році, в'язальному, дві тисячі двадцять четвертому в'язальному році, а, я хочу дуже зв'язати кольорових, багато кольорових речей. Кольорових речей. Кольорові речі для мене, вони мені дають таку енергію, позитивну енергію. Це можуть бути прості речі лицевою гладдю, але вони можуть бути а, прикольних таких поєднання кольорів, які просто в магазині я не куплю. Наприклад, ось цього кольору я куплю. Ну так, ну, будемо об'єктивні. Я зможу піти в магазин а, і купити якийсь кардиганчик такого кольору. А, але, звичайно, склад буде не такий, але а, стосовно жовтого, я такого теж можу купити, але просто мені хочеться в речах поєднувати а, кольори та якість. От кольори та якість, я за це люблю ручне в'язання, тому що в магазині, на жаль, а, ну як, ну все може, так, все однотипне, звичайно, ми купуємо речі з магазину, але, але коли ти хочеш щось таке особливе, то якщо я, наприклад, вмію в'язати, то я з радістю це зв'яжу. Мені зараз подобається, я підписана на одну жіночку в інстаграмі, вона, здається, з Норвегії, а, і вона, коротше, у неї там сторінка вся, на чому зав'язана. Вона в'яже просто поєдна-, вона просто поєднує нитку, тобто це може бути ниточка мохеру, та ниточка просто основна, ну, наприклад, просто шерсть. І вони можуть бути різних кольорів, і вона от просто в'яже там, наприклад, зразки. Ну, я розумію, що, можливо, вона якось продає цю пряжу. Але в неї такі красиві зразки, і що ти можеш купити цю пряжу, я не пам'ятаю. Вона з різних, з різних торгових марок в'яже, але таке поєднання класне. Ти, ну, я, наприклад, в магазині такого не куплю. Я, я впевнена на сто відсотків, що це буде унікальне поєднання кольорів. Саме от, знаєте, коли, наприклад, ти береш яскраву нитку якогось кольору, там червоного, так, наприклад, або яскраво там помаранчевого, і до, додаєш туди ниточку якогось персикового мохеру. Ну, це взагалі інший колір. Він такий буде яскравий, але в той самий момент якийсь, ну, такий цікавий. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І от мені хочеться саме такого. Я хочу якось поєднувати кольори, фактури. А, напевно, саме тому я вибрала в'язання, тому що я можу тут відкрити, а, ви знаєте, як що хобі таке може приносити мені задоволення, а, як, ну, таким чином. От. Ну, із процесів в мене все. <laughs> От така якась я в'язальниця, що в мене немає багато процесів. Ну, ви знаєте, я не можу в'язати, коли, ну, в мене дуже всього багато, я хочу і те пов'язати, і те пов'язати, і те, і в мене начебто її не видно ніяких результатів. А якщо я беру светр, то я його в'яжу, я бачу, що ага, сьогодні я пров'язала пів рукава. Круто, супер, завтра я ще пров'яжу пів, і в мене вже є рукав. А рукави, ви самі розумієте, що рукави дуже так складно в'яжуться. Ну, як складно, просто що муторно. От. От такі справи. Розповідайте, які у вас процеси, яке у вас взагалі відношення до а, покупок пряжі. Тому що я бачу, багато дівчат в'яже на Ютубі, наших дівчаток в'яжуть з бобінної пряжі, але а, поки що мене лякає, саме в бобінній пряжі, мене лякає оця ось, я не, я не зовсім розумію, як деяка пряжа може себе повести після прання. А це така, знаєте, ну дуже для мене дорога плата за витрачений час. Ну от я не готова поки що. Мені б дуже б хотілося, щоб я от взяла моточок, щоб завжди саме цей колір був в наявності, тому що я ще не вмію розраховувати кількість пряжі на проєкт, і, можливо, так станеться, що я щось зв'яжу, а в мене просто не вистачить пряжі. А як ми знаємо, то бобінна пряжа, вона, ну, багато її стокової, і вже потім ти її просто не купиш. Ну, ви знаєте, для мене це такий стрес. <laughs> Я хочу сказати, що для мене такий стрес, і я не готова поки що в'язати з бобінної пряжі, і от саме із-за цього у мене немає місця, я не готова виділяти це місце для зберігання поки що. Це поки що. Я підписана на дівчаток, там, здається, теж з Норвегії або з Новозеландії дівчина, вона продає бобінну пряжу, і Ну, ви знаєте, ціни в неї нормальні на бобінну пряжу. Я таке думаю, там ціна і ще плюс доставка до Фінляндії, ну, така достатньо дорога. І якщо я точно щось захочу, або мені, якщо мені сподобається якийсь колір, то, можливо, я куплю бобінну пряжу. Але поки що, поки що ні. Поки що я ходжу в магазин і просто вибираю кольори. <laughs> Мені подобається, що я можу вибрати якусь доступну пряжу, і я всі, я, ну, типу, завжди буду розуміти, що якщо мені не вистачить зараз, то я завжди її зможу купити. От такі справи. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що залишаєте коментарі та ставите лайки, мені дуже приємно. Я завела цей канал просто для того, щоб е, моє хобі, можливо, я когось надихну на якісь нові проекти, е, можливо, я знайду однодумців у Фінляндії. Е, хочу повторити, що я проживаю в Ванта, Ванта, Фінляндія, регіон Уусімаа, і якщо ви теж звідси, то я дуже залюбки хотіла б знайти собі якусь в'язальну подругу саме звідси, і ми б могли б разом зустрічатися на каву, якось проводити час. І якщо ви хочете теж, то можете мені написати в коментарях або в мій інстаграм. Дякую вам за перегляд і на все добре, бувайте!